Творчим ідеям дачників немає меж, і для їх реалізації досить тільки трохи вільного часу і незатребуваного матеріалу. Так, протоптані стежки можна перетворити на справжні витвори мистецтва, використовуючи непотрібні речі, пробки і кришки. Екзотично виглядають доріжки з пробок і пластикових кришок від пляшок. Єдине утруднення полягає в накопиченні цих речей. Можливо, доведеться покликати на допомогу родичів і друзів. З матеріалу різного кольору складаються цікаві візерунки, труба. Оригінальні доріжки можна зробити з труб будь-якого діаметру, нарізаних на рівні частини. Обрізки з'єднуються болтами, утворюючи своєрідну стрічку, залишки керамічної плитки. Крім цільної плитки допускається використання її осколків. У цементний розчин матеріал викладається хаотично або мозаїчними візерунками, утворені шви заповнюються спеціальною затіркою. Галька. Плоскі відшліфовані камені часто використовуються в декоруванні ландшафту, можливо застосовувати їх і в перетворенні стежок на дачній ділянці. Гальку не обов'язково викладати в цемент, допускається використовувати пісок на ущільненому ґрунті. Згодом камені самі будуть осідати під вагою кроків палети. Дерев'яні піддони, оброблені захисним розчином, здатні замінити тротуарну плитку або камінь, з них можна зробити цікаву міцну доріжку. Палети розміщуються на вирівняній ґрунті, їх укладання не вимагає використання складних інструментів і майстерності. Цегла. Мощення цеглою класичний, що не виходить з моди спосіб декорування міських тротуарів і дачних доріжок, не обов'язково купувати новий матеріал, допускається використання дефектних залишків, пляшкове скло. Для викладки садової стежки бажано використовувати різнокольорові скляні пляшки. Пляшкове скло володіє достатньою міцністю, головне – вкопувати матеріал в землю максимально глибоко, щоб над поверхнею виступало тільки дно. Старі шини. Нарізані на смужки покришки можна використовувати в декорі спільно з іншим матеріалом, наприклад, гумові смуги вкопують в ґрунт, а простір між ними заповнюють галькою. Килимові доріжки. Обрізками старих килимів можна викласти дачні доріжки або стежки між грядками, однак такий виріб на вулиці недовговічне, швидко зіпсується під впливом вологи і бруду. Пластикові контейнери. Бюджетним матеріалом для облаштування дачної ділянки виступають пластикові контейнери або пляшки. Потрібно врахувати, що пластик не витримує великих навантажень, тому його можна використовувати тільки для пішої зони.